Багаті народи. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли йшли з Ісусом, йшла із Ісусом велика сила народу, Він обернувся до них і мовив: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перший, не обрахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не зможе закінчити. Усі, що бачитимуть те, не почали сміятися, сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати, та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перше та не обміркує, чи може з десятьма тисячами стати проти того, хто йде з двадцятьма тисячами на нього. Коли ж не може, як той, що далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожен з вас, хто не зречеться всього, що має, і не може бути, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні в гній вона більше не придатна. Її геть викидають. Хто має вуха, щоб слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, можна подумати, що Христос хоче, щоб ми від усього відмовились, щоб ми були, ми не мали ні, ні достатку, ні маєтку, ні сім'ї. Знаєте, були як ті, і не скажеш, як бомжі, тобто люди, які не мають нічого. Але це виглядає тільки на перший момент, тільки коли ти перше чуєш і не вдумуєшся в те, що говорить Христос. Бо Він говорить про зречення всього заради Бога. Тобто Бога поставити на перше місце в моєму житті. Простіше кажучи, людина зобов'я... Христос закликає сьогодні людину правильно вибуду... вибудувати ієрархію своїх цінностей.
Я думаю, що багато хто знає цю піраміду е, цінностей Маслоу, який спробував поскладати ці цінності і сказати, в якому порядку правильно було би їх мати для того, щоб людина була гармонійна і людина була щасливою. І от вершиною цих всіх цінностей є саме духовні речі, духовні цінності і Господь Бог. Тобто наша віра. <clears throat> Якщо ми не будемо прагнути до цих духовних цінностей, людина не буде повноцінною, не буде щасливою в повноті. Це буде, знаєте, наче незавершена річ. Зрештою, як і каже Христос, що хіба хто, починаючи будову, не почне обрахунок складати оцей кошторис своєї будови. І якщо в нього не вистачає грошей, він не знає, де їх взяти, то мудрий не починає. Так само і тут. Мудрий буде шукати духовних цінностей для того, щоб завершити себе. А той, хто цього робити не хоче, так і буде лишатися при недобудованій башті. Тобто, коли людина буде залишатися на рівні того, що їй треба тільки заробити гроші, купити їсти, ну, можливо, десь щось там, кудись поїхати, може, раз в році сходити на якийсь концерт чи в театр. І достатньо, і все. Але чи буде людина щасливою в повноті? Чи буде, радше я скажу так, вона задоволена своїм життям? Оце стоїть питання. Без Бога, без віри ми є незавершеними. Ми не маємо повноти цього життя. Тому й каже Христос, що маємо зрікатися оцих всіх речей земних, зрікатися в тому значенні, що вони не мають бути першочерговими. Моя віра, моя молитва є понад усе. А тоді вже приходить все решта. Щаслива сім'я, доглянуті батьки, достатньо матеріального блага, щоби можна було жити. Але все це тільки тоді, коли Бог є на першому місці. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, і за всю нашу духовну всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай та помилуй, милостиво помилуй.
Го- Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Боже змилування, ласки і здоров'я спасінь для слуг Божих, Марії, отця Володимира, за здоров'я для отця Ігоря з родини, отця Онуфрія, отця Любослава, отця Мілана, отця Віктора, Вадима, Наталії, Марії, Людмили, Олександра, Марії, Олега, Оксани, Олександра, Євгена, Любомира, Аміни, Валерія, Валентини, Анни, Володимира, Сергія, Юлії, Олексія, Галини, Ігора, Анни, Ганни, Світлани, за здоров'я для <clears throat> Євгена, В'ячеслава, Світлани, Михайла, Марії, Віктора, Тетяни, Вікторії, Олени, Дмитра, за здоров'я для Ігора, Людмили, Артема, Ольги, Наталії і родини, Ольги і родини, Дмитра і родини, Лідії і родини, Анатолія, Марії, Григорія, Роди і родини, Наталії, Тетяни, Оксани, Мирослави, Дарини, Віктора, отця Ігора з родиною, воїнів, які захищають Україну, дітей Сирії, за здоров'я для Олега Якуба, за звільнення від наркозалежності Павла, за здоров'я для Світлани і її сім'ї, Катерини, Мирослава, Оксани, Олега, Карини, Миколи, Олександра, Віктора, Валентина, Анатолія, Зої, всіх тих, хто допомагає Артемові, за здоров'я для Дениса, Ігора, Ашота, Мирослави, Лілі, Ірини, за здоров'я для Маргарити, Мирослави, Тетяни, Івана, Наталії, Ірини, Зинаїди, Людмили, Тетяни, Сергія, Олександра, Василя, Людмили, Валентини, Лідії, Леоніда, Олександра, Антона, Євгенії, Ольги, Олександра, Катерини, Зинаїди, Павла, Христини, Ірини, Дмитра, Олени, за здоров'я для Богдана, Галини, Андрія, Ірини, Софії, Віталія, Евеліни, Софії, Лілі, Марії, Віктора, Юрія, <clears throat> Наталії, Владислава, Степана, Людмили, Івана, Степана, Миколи, Світлани, Олени, Тетяни, Павла, Марії, Алли, Наталії, Люби, Святослави, Нелі, Галини з родиною, Ірини, Даринки, Наталії, Саші, Саші, Олі, Олега, Віри, отця Луки, Тамари, Всеволода, Оксани з родиною, Галини, Луки, Андрійка, Марічки, Яреми, Ільї, за здоров'я для Степана, Михайла, Ірини, Ірини, Ігоря, Ярини, Лесі, Стефанія, Анатолія, Аліни, Поліни, Віталія, Ірини, Євгена, Марії, Мар'яни, Анатолія, Оксани, Дмитра, Яреми, Петра, Аліни, Петра, Олександра, Яни, за здоров'я для Іруси, Тарасика, Віталіка, Софійки, Арсенчика, Луки, Михайлка, Кирилка, Марка, наших жертводавців, які склали свої пожертви, їхніми намірення давши, і всіх тих людей, за яких ця літургія сьогодні жертвується, і що сповнилось добре прохання, Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милості, за всіх православних християн.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і все Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи помилуй.